А що буде, якщо ти всім почнеш говорити правду? Тоді хто поруч залишиться з тобою? Бо правда, вона не завжди м'яка, не завжди зручна і майже ніколи не подобається тим, хто любить носити маски. Коли ти починаєш говорити правду без прикрас, без лицемірства, без щоб не образити, тоді світ починає чиститися від тих, хто поруч лише тоді, коли ти зручний, від тих, хто хоче чути лише те, що він хоче чути. І так, спочатку це боляче. Правда має свою ціну, і це ціна самотність. І пізніше приходить справжня тиша, чиста і така свіжа. У ній правді залишаються лише ті, кому не страшно дивитися на тебе без фільтрів. Ті, хто цінує не твою зручність, а твою справжність. І ось тоді ти починаєш розуміти: говорити правду – це не втрачати людей, це знаходити своїх.